Вітаю! Сьогодні наш урок математики пройде в нашому шкільному музеї «Подвигу жити». Тут зібрані експонати минулих подій та сьогоденних реалій. Тож давайте розпочнемо нашу віртуальну екскурсію. Давайте пригадаємо одиниці вимірювання довжини. Це міліметри, сантиметри, дециметри, кілометри. Цікавий факт, що раніше у Київській Русі була така одиниця вимірювання, як лікоть. Тільки уявіть, раніше, коли люди приходили до крамниці, просили: «Дайте мені два ліктя тканини». Відомо, що приблизно вона становила 53 сантиметри. Ми з вами знаємо, що довжину ми можемо виміряти за допомогою лінійки, електронної рулетки, сантиметри тощо. Але раніше люди використовували інші прилади. Прикладом цього може стати курвіметр, який знаходиться в нашому шкільному музеї.
Курвіметр – це прилад для вимірювання довжини кривих ліній та розмірних одиниць на картах чи планах.
А тепер давайте з вами пригадаємо одиниці вимірювання маси. Це грами, кілограми, тонни. Ми з вами знаємо, що масу ми можемо виміряти за допомогою терезів. Деякі з них можуть виміряти маси у декілька тонн, а інші – до останнього граму. На жаль, раніше не було таких терезів, тому люди користувалися ось такими терезами. На одну сторону ставили об'єкт, який необхідно було виміряти, на іншу – спеціальні грузики, на яких була позначена певна маса. Таким чином виміряли вагу. Це механічні ваги, які знаходяться в нашому музеї. Їх використовували у ХХ столітті. Математика завжди штовхала людство у майбутнє, бо завдяки чітким розрахункам можна було робити нові винаходи, розраховувати певні ризики якихось подій. Тож, любі учні, вчіть математику та допомагайте нашій країні впевнено йти до перемоги.